У вірян розпочався Страсний тиждень, найстрогіший і найсимволічніший у християнському календарі. Наші журналісти розкажуть вам про кожен з його днів в одноіменному спецпроєкті, який від сьогодні стартує у випусках «Вістей». Про останній понеділок перед Великоднем Ольга Іроденко.
Перший день, понеділок Страсного тижня, це є початок Страсної седмиці, так церква окреслює. Сьогоднішній понеділок Євангелія від Матея нам описує, що стало, що стало такої, таким провокативним для е, первосвященників, е, юдейських лідерів е, по відношенню до Ісуса Христа.
Страсний понеділок – перший крок на шляху до Воскресіння. За Євангелієм, саме цього дня Ісус Христос зробив вчинок, який став переломним – вигнав торговців із храму.
Ісус Христос вигнав з храму тих, які з храму зробили печеру розбійників, так як Він каже, бо тому що дім Божий – це є місце перебування Божої слави. І Він каже далі, Христос, а ви зробили з дому Отця мого печеру розбійників.
Це обурило первосвященників. Ісусові вчинки стали прямим викликом тодішній релігійній системі.
На утренні вже читається Євангеліє також, яке помаленьку, помаленьку вводить віруючих християн у, у, у пережиття такого кульмінаційного моменту науки Ісуса Христа, і Він цю науку потверджує своїм життям. Бо Бог говорить тільки правду. І ще раз наголошує на тому, що Він про себе говорив: «Я є дорога, правда і життя, я є світло, хто перебуває в тому світлі, не буде перебувати в темряві».
Покаяння, прощення, милосердя – головні пріоритети цього дня.
Страсний тиждень – це, це справді нагадування людям про те, скільки мук перетерпів Ісус Христос за кожного з нас, зокрема. Кожна людина повинна про це завжди пам'ятати, особливо у цей страш, страсний тиждень.
Вірити в Бога і постити, щоб вже, може, мир і спокій було на землі. Молитва, молитва, головне молитва.
Дотримуватися законів Божих. А то, що пройшла така трагедія, то треба на таку трагедію відповідати таким же самим макаром, щоб вони відчували ту ж саму біль, що наші люди відчувають.
Це є сповідь, покаяння, покута, провести в такий час в скорботі, в роздумах про страсті Христові, щось для себе взяти. Треба надіятися, не впадати, ну, в безневір'я особливо.
Молитва. Я думаю, що молитва, милосердя.
Основне.
А от лікарі застерігають – піст не привід для різких рішень, особливо якщо ви до цього не обмежували себе у їжі.
Ми е, зазвичай говоримо про те, якщо на весь період посту відмовляється від м'яса, а в останній тиждень відмовляємося від фактично, ну навіть риби будь-якої такої білкової продукції, то це може нести сильнішу шкоду для організму, тому що це різкий, якби різка заборона певних продуктів, тому всі загострення хронічних захворювань в цей час найчастіше трапляються.
І ще одна традиція Страсного понеділка – очищення простору. В давнину саме в цей день українці бралися за прибирання.
Люди починали прибирати свої оселі, чистити обійстя, ем, прибирати свої господарчі ем, приміщення. Звичайно, намагалися, щоб в сім'ях була злагода, щоб не було сварок, щоб не було сперечань. Також діти допомагали дорослим по господарстві, у прибиранні. І, звичайно, лихослі... лихослів'я – це навіть мови не могло бути, щоб отаке було. Починаючи з сивої давнини, люди намагалися у Страсний тиждень не носити яскравого одягу, визиваючого, а більше в таких витриманих тонах. Вишиванки у Страсний тиждень не одягали.
Страсний тиждень – час тиші, переосмислення і дороги до світла. Для когось – момент внутрішньої перебудови, для всіх – можливість стати трохи добрішими.